І ось з чого розпочнемо цю годину. 15 зруйнованих будинків та об'єктів інфраструктури. Напередодні окупанти вдарили 401 раз по 15 населених пунктах Запорізької області. На щастя, без постраждалих серед мирного населення. Це повідомили в обласній військовій адміністрації.
І просто зараз з нами на прямому зв'язку Іван Федоров, це голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, доброго вечора вам.
Вітання вам.
Вітаю я вас.
Пане Іване, ну от оперативна ситуація якраз в Запоріжжі, яка складається станом на зараз, враховуючи ось ці загрози, які нікуди не зникають, і удари 401 раз по 15 населених пунктах, ну ці цифри, наскільки вони вражаючі, враховуючи обстановку?
Ми бачимо, що інтенсивність ворога атаки населених пунктів Запорізької області, вона не спадає. Єдине, що змінюється, що кількість ударів саме БПЛА стає більшою. Якщо раніше третина була БПЛА, то констатуючи цифри останнього дня, ми бачимо, що вже 2/3 – це безпілотники, це FPV-дрони, а 1/3 – це артобстріли. Також за останню добу ворог намагався через територію Запорізької області запускати свої шахіди, один з яких приземлився просто в полі, не нанісши, дякуючи Богу, шкоду цивільним мешканцям, лише деякі сільгосппродукції. Тож близькість Запорізької області, міста Запоріжжя безпосередньо до лінії фронту, воно, звичайно, накладає свій відбиток небезпеки, в якому живуть сьогодні сотні тисяч наших мешканців.
Тимчасово окупована територія. Саме на територію Запорізької області, тимчасово окуповану, росіяни збиралися евакуювати жителів Курської області. Що вам про це відомо? Чи вже відбувається цей процес? Можливо, що кажуть про це українці, які там проживають?
Про масову евакуацію не йдеться. Йдеться суто про поодинокі випадки переселення когось з Курської області на узбережжя Азовського моря. Так, дійсно є перші гастролери з Курської області безпосередньо до тимчасово окупованої Кирилівки. Вороги захопили там вже давно сотні наших баз відпочинку, які використовують масово як свої військові бази, тому що там розміщують свою військову техніку, склади боєприпасів. І наразі в окремі бази, наприклад, Перлина Таврії, вони почали привозити відпочивальників, евакуйованих з Курської області. Але ще раз підкреслюю, немає жодної масовості. Тож це навіть не про сотні сімей, це про поодинокі сім'ї, які вони зробили суто для своєї російської пропаганди, російської картинки, начебто привезли, начебто допомагати. Але ми не бачимо ні сотень, ні тисяч, тим паче людей, які б евакуювалися ні в Бердянськ, ні в Приморськ, ні в Приазовське, ні в Кирилівку. Тож це чергова такий пропагандистський крок, начебто допомоги своїм. Але ж ми розуміємо, що гауляйтери, які знаходяться на території тимчасово окупованої Запорізької області, будуть це використовувати суто із своєю вигодою, для того, щоб ще під це отримати якісь кошти із їхнього рашистського бюджету.
А стосовно загалом от обстановки, яка складається на тимчасово окупованих територіях, що стосується можливості переміщення, що стосується зв'язку і загалом гуманітарної обстановки.
Вона дійсно вкрай складна, тому що вся тимчасово окупована територія – це суцільна в'язниця, де тебе можуть засудити на роки суто за те, що ти написав якийсь коментар в соцмережах. І, до речі, такі випадки є. Буквально на цьому тижні засуджена одна людина з тимчасово окупованого Мелітополя на 3,5 роки суто за те, що був написаний коментар в соціальних мережах. Також ми бачимо, що на сьогоднішній день продовжується постановка на військовий облік всіх мешканців тимчасово окупованих територій. І також ворог майже перестав надавати будь-яку гуманітарну допомогу соціально незахищеним верствам населення на тимчасово окупованих територіях. Тим самим ми можемо констатувати, що рівень життя в тимчасовій окупації, він точно стає ще гіршим. З іншого боку, максимальне заселення тимчасово окупованих територій всіми правоохоронцями, військовослужбовцями, пенсіонерами військової служби сьогодні відбувається. Ці вороги приїжджають до нас на територію, заселяються в квартири і будинки тих мешканців, які тимчасово виїхали з окупованих територій, і вони вже вважають ці домівки, квартири суто своїми.
А як цьому протидіяти? Тому що, зрозуміло, є питання того, щоб українці отримували російський паспорт, тоді може бути краще ставлення до них, тоді вони можуть не піддаватися тортурам і там, можливо, залишатися в своїх квартирах і так далі. Але інакшого виходу зараз немає, вірно?
Я не вірю в те, що цьому можна взагалі протидіяти і якось прогнозувати протидію. Ворог чинить абсолютно протизаконні, непрогнозовані, цинічні речі в тимчасовій окупації. Для нього людське життя нас, українців, нічого не вартує. Саме тому навіть ті люди, хто отримував рашистський паспорт, хто погоджувався переоформлювати в новому реєстрі, ми знаємо випадки, коли вони залишалися ні з чим, ворог націоналізовував їхні квартири, депортував їх за межі окупованої території і взагалі не рахувався. Тож немає жодного захисту від свавілля ворога в тимчасовій окупації.
Пане Іване, така проблема, яка, в принципі, поширена по Україні, це підпали автомобілів військовослужбовців. Це відбувається, можна дивитися це відео, дуже багато підтверджених фактів і навіть уже є певні затримання. Часто серед затриманих це просто якісь, я не знаю, підлітки, діти. Тобто ми розуміємо, що, можливо, це аж не вмотивована там ідеологічна особа, це просто люди, яким дають гроші, а вони через щось ухвалюють рішення. Я не знаю, це в кожному конкретному випадку розбирається поліція. Але поліція Запоріжжя, зокрема, от вона заявила про те, що є в них підозра, що підпалом і організацією підпалів цих автомобілів займаються спецслужби Російської Федерації. Що ви про це знаєте?
Немає жодних сумнівів, що це один з видів гібридної війни, яку ворог наразі веде проти нас. Коли дві категорії людей, хто цим наразі займається, це підлітки, яких ворог підкуповує через соціальні мережі, вмовляє через соціальні мережі, розказує, що це просто гра і жодних наслідків не несе. Або друга категорія – це люди з наркотичною або алкогольною залежністю, яким ворог обіцяє заплатити за цю роботу, але після виконання роботи то також за неї не платить. Ворог веде себе цинічно, він дає чіткі завдання зняти це на відео, надіслати ці відео і потім публікує, начебто є протистояння якесь у нас в суспільстві. Ми розуміємо, що це суто пропаганда і жодного протистояння не несе за собою, але які шляхи, як з цим боротися? І тут у нас повна кооперація, координація з національною поліцією. Перше, це, звичайно, якщо ми говоримо про підлітків, це робота в наших школах, це робота в наших університетах, це робота з позашкільною освітою. Саме таким чином ми маємо доносити таку загрозу для наших підлітків та дітей. Друга – це робота в сім'ях. Батьки мають чітко координуватися, контролювати, що ворог сьогодні веде проти нас гібридну війну, і зупиняти дітей, проводити роз'яснювальну роботу. Тож ми живемо в час, коли ворог абсолютно безпринципно не рахується ні з ким. А загроза є величезна, тому що звинувачення будуть саме в диверсійній діяльності проти нашої держави, проти наших військових, яке передбачає в тому числі довічне ув'язнення.
Про евакуацію з прифронтових регіонів іще. Чи відбувається цей процес і чи багато людей ще залишаються?
Звичайно, відбувається. То також хочу подякувати Національній поліції, саме її евакуаційним групам, також нашим волонтерам, які допомагають евакуюватись нашим мешканцям, хто проживає безпосередньо на лінії фронту. За останній місяць евакуйовано 6 людей, за останній тиждень евакуйовано 2 людини. Мешканці приймають рішення про евакуацію в останній момент. Здебільшого це літні люди, здебільшого це маломобільні люди, які вже не можуть самі знаходитись і обслуговувати себе на прифронтових територіях, саме тому їх вивозять в більш безпечні місця. Що перше місце – це пункт призначення, так мовити, це, звичайно, Запоріжжя, але також щодня із Запоріжжя є евакуаційні потяги, які крокують як до Львова, так і до Хмельницького, і вже ще на більш безпечних територіях нашим мешканцям надається можливість тимчасового житла, соціального захисту, гуманітарної допомоги. Тож ми готові це робити, лише бажання мешканців потрібне.
От 6 людей, там, ви кажете, за останній тиждень чи два, ви сказали, за останній місяць.
Місяць. 6 за місяць, а 2 за тиждень.
Це цифра дуже маленька. Дуже маленька цифра.
Так і є.
Скажіть, будь ласка, а скільки от населених пунктів зараз в Запоріжжі, по Запорізькій області підпадає, в принципі, під евакуацію?
Тому ми маємо розуміти, під примусову евакуацію сьогодні жоден населений пункт не підлягає. Про добровільну евакуацію це йдеться, скоріш за все, з 10-кілометрова зона, яка знаходиться від лінії фронту, там, де ми рекомендуємо мешканцям евакуюватись. На цій території сьогодні проживає щонайменше 30 тисяч населення
Із них 6 от вирішили евакуюватися.
за останній місяць.
Близько буде зима, буде питання, які будуть виникати з електропостачанням, з опаленням. Людям доносять сьогодні цю інформацію якимось чином?
Коли ми говоримо про 10-кілометрову зону від лінії фронту, то здебільшого населені пункти там без світла стоять вже 2 роки. З водою є складнощі, тому, дякуючи ДСНС, вона підвозиться їм водовозами. Тож всі чітко розуміють ризики і загрози, які є. Міжнародні партнери, дякуємо їм, забезпечують твердим паливом наших мешканців, які знаходяться в таких надскладних регіонах. Тож всі розуміють виклики, але з іншого боку всі намагаються бути в своїх домівках до останнього для того, щоб навпаки допомагати нашим військовим і звільняти нашу територію і зустрічати, звичайно, перемогу в своєму домі.
Якщо сказати про відновлення території, відновлення наших міст після окупації і загалом про ці плани. Ми, звичайно, хочемо про це говорити, але розуміємо, що це в першу чергу питання безпеки, в другу чергу питання фінансів і того, хто це може робити. Відновлення регіону. Пане Іване, що скажете про це? Запорізька область, чи достатньо, взагалі, чи ведуться такі роботи і що маєте в планах?
Ну, звичайно, ведуться. Ми розуміємо, що сьогодні на території самого міста Запоріжжя, обласного центру, ворогом зруйновано ворожими ракетами 13 будинків. На 12 сьогодні ведуться роботи по відновленню. І до кінця року, я думаю, що щонайменше 10 будинків ми здамо в експлуатацію, і мешканці з 10 будинків приїдуть до своїх квартир, до своїх осель.
І тому точно ми не зупиняємо цю роботу. Звичайно, ми не можемо вести сьогодні відновлення в населених пунктах, які знаходяться ближче до лінії фронту, і немає жодного сенсу, тому що сьогодні наслідки ми навіть порахувати не можемо. Але ми точно маємо до цього готуватись, тому що одразу після того, як лінія фронту буде відсунута від Запоріжжя, ми маємо відновити всі наші міста і помешкання і надати можливість мешканцям повернутись до своїх домівок.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що знайшли час поспілкуватися.
Дякуємо.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Поговорили включно і на тему, як там на окупованих територіях.